Подивився відео одного блогера. Класний пацан, розповідає класно про своє життя, саме про життя без всяких там політичних аналізів, як це зараз стало дуже популярно. І причому він показує не негативить там постійно, а показує, як реально живуть, вони чогось там досягають. Але було в одне відео, і де він каже, що в них там щось не складається з піар, не можуть отримати його. І як наступні кроки каже, що, можливо, зроблять візу до Штатів, поїдуть до Штатів і там щось вийде. І каже, що хоч зараз там і не дуже добре, але Трамп не вічний, то все поміняється. Але є одна ситуація, що Трампа обрали мешканці Сполучених Штатів. А це значить, що в Сполучених Штатах є запит на цю тиранію, на несприйняття демократичних процесів. На жаль, мені здається, що у всьому світі зараз якось люди тяжіють до диктатур, тому що вважають, що саме диктатури вирішать їх якісь проблеми. І навіть якщо Трамп не вічний, якщо він доживе до кінця свого строку або відсидить 4 роки там, але якщо він там відсидить 4 роки, то не зрозуміло, що буде взагалі з тими Сполученими Штатами, і чи будуть Сполучені Штати сприйматися так само, як вони сприймалися ще до приходу Трампа в офіс. Тому що, наприклад, ну, на мене, мої друзі, а у нас абсолютно негативне зараз сприйняття цієї країни. Вообще, ну, скажімо так, нікакуще, да? Ніяке сприйняття, тому що ми розуміємо, що ця країна вже котиться в диктатуру, і всі ці закони, всі ці, подивитися, як їх представники спілкуються з журналістами, наскільки по-хамськи, арогантно, так, да? А як Трамп не виконує рішення судів, а судді і суди не можуть з цим нічого розробити, тому що нема важелів впливу на це насправді, да? Тому що вся система в Штатах так була побудована, що люди були згодні виконувати ті постанови судів, наприклад, які вони робили. І це якось ніколи, ніколи про це не задумувалось, що можна це порушувати.